Привіт! Дивіться, хто тут! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Зайченя чудове!
Агоу Сімоне! Агоу Сімоне! Агоу Сімоне!
Не сумує ніколи.
Нумо гратися!
Загублена сплюшка. 8, 9 і 10. Усе, Гаспаре, я йду шукати. Я тебе знайшов, Гаспаре.
У мене була гарна схованка.
Гаразд, тепер твоя черга рахувати.
Добре. 2, 3, 6 і 10. Усе, Сімоне, я йду шукати. Бабусю, ти бачила Сімона?
На жаль, ні, зайченятко.
Де ж він заховався?
Is that you, Simon?
Сімоне, це ти?
Я тебе справді злякав.
Так, але я тебе знайшов, Сімоне. Знайшов. Тепер моя черга ховатися.
Добре, добре. 1, 2, 3, 4, 5.
Ага.
Пробач, зайченятко, нам час додому, бо скоро стемніє.
Ні, не зараз, дідусю.
Сімоне, ти йдеш? Ми додому.
Але ми ще не дограли.
Ні, тільки не зараз.
На жаль, треба, зайченята, але ми ще завтра прийдемо і ви дограєте.
О, супер! Пограємо вдома ще у хованки.
Так, але моя черга ховатися, добре?
Так, добре, Гаспаре.
Я сховаюся під ліжком, і ти мене там не знайдеш.
Усе, нарешті ми вдома.
Ой, моя сплюшка! Сплюшки немає! Я її загубив.
Ні, Гаспаре, мабуть, вона десь тут.
Гаспаре, я впевнений, вона в мотоколясці. Ні, я її тут не знайшов.
Вона загубилася. Я її ніколи не знайду.
Ми її знайдемо, Гаспаре, вона, мабуть, на пляжі.
А вже ж, певно, ти її там залишив.
Ми ж туди завтра повернемось.
Ні, треба їхати зараз. Завтра її може там не бути.
Сімона, вже майже ніч, нічого ж не видно.
Але ми можемо взяти ліхтарик. Та-дам!
То ми повертаємося на пляж?
Так, а вже ж. Мерщій, ми знайдемо твою сплюшку.
Гаразд, Сімоне, їдьмо туди.
Дякую, дідусю.
Сімоне, ти віриш, що ми знайдемо сплюшку?
Звісно, Гаспаре, я в цьому впевнений.
Вау, погляньте на воду. Вона значно ближче.
Так, адже зараз приплив.
Гаразд. Як нам тепер знайти мою сплюшку?
Не хвилюйся, ми її відшукаємо.
Ось тут ми сиділи.
Ні, не тут. Гаспаре, де ти востаннє бачив сплюшку?
Може, ти загубив її під час гри у хованки?
Так, мабуть.
А вже ж. Ти тоді ховався за каменем. О, ні, тут немає.
Мені дуже шкода, зайченятко.
Я хочу мою сплюшку.
Гей! Я її знайду. Кажу тобі, не можна здаватися. Ми ще гралися біля човна. Може, твоя сплюшка там? О, ні. Що ж нам тепер робити?
Хвилинку, Сімоне, я тобі допоможу. Сідай мені на шию, попливемо. Залізай, Сімоне, але обережно.
Сімоне, вона там? Ти бачиш мою сплюшку?
Так, вона тут. Тут, Гаспаре.
Ура!
Узяв. Та-дам! Зараз принесу. Ой, тут зграя крабів.
Обережно, Сімоне.
Ні, ні, Сімоне, моя сплюшка.
Не хвилюйся, Гаспаре. Ось вона.
Так.
Бачиш, дідусю, ніколи не можна здаватися. Я вірив, що ми знайдемо сплюшку. Пробач, Гаспаре, тепер вона мокра.
Не страшно. Дякую, Сімоне. Ти найкращий старший брат у світі.